Голова облради та його заступники у своїх кріслах менше двох місяців. Але, кажуть, встигли провести три засідання сесії, згуртувати депутатський корпус та прийняти бюджет, а також провести важливий для області форум представників територіальних громад. Крім того, кажуть, встигли визначитися з основними проблемами краю і навіть передбачити їх вирішення у році нинішньому. Насамперед будуватимуть сільські комунальні дороги, будуть реорганізовувати медицину, споруджувати у селах спортивні об'єкти.
Можу чітко констатувати, що депутати обласної ради працюють із великою мірою відповідальності, працюють консолідовано і працюють задля того, щоб наш регіон, наша область розвивалася. Територіальна громада повинна визначити сама, що вкрай необхідне для того, щоб цей об'єкт розпочати і завершити саме в цьому році.
У тому, що багато справ на селі залежить від активності самої місцевої громади та її лідера, керівництво обласної ради одностайне. Мовляв, сільські голови не повинні сидіти, склавши руки, і чекати дотацій. Вони повинні бути господарями території, згуртовувати людей, допомагати у справах, які не потребують фінансів, і самостійно шукати джерела наповнення сільських бюджетів.
Ми хочемо створювати сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Це повинен робити голова сільської ради. Допомагати йому голова районної ради. Є територіальна громада, місцеве самоврядування, і треба в цьому варитися.
Роботи на наступний рік ну просто не почати край, бо проблем, куди не глянь, вони є. Вони потребують в багатьох випадках втручання обласної ради. На сьогоднішній день ми прийняли цілу низку важливих рішень. Я б за цінність людську номер один, за здоров'я. Ви знаєте, що прийнято відповідне рішення обласної ради, де ми хочемо оптимізувати систему організації охорони здоров'я.
Для того, аби налагодити взаємодію облради з місцевими громадами та їх лідерами, вже у лютому в Сарнах, Рівному та Дубні керівники краю проведуть зустрічі із сільськими головами. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».